Привіт аграріям з України. Так як ви зрозуміли, що дане відео дещо вийде за рамки нашого звичного контент-плану, за рамки тематики, яку ми підтримуємо вже два роки у нас на YouTube. І тема буде, от є такий гарний вислів, типу як около футбола, а це около агро, біля агро, тому що переважно основні підписники – це аграрії і люди, які проживають в сільській місцевості. Я думаю, що багато людей, от в силу того нещодавно буму відносно горіхів, от років п'ять-шість, пам'ятаєте, була свого роду епідемія, всі закладали сади і так далі. І кожен не один раз задумувався на те, чи потрібен йому горіховий сад. Я не виключення, в мене був город, площа його двадцять соток, і займатися там картоплею, цибулею я не маю на це часу. І скажу відверто, що вирішив закласти от уже під, на, на фоні оцієї всього, по-народному вспишки оцієї грецького волоського горіху, вирішив закласти садок, площа його двадцять сотих, і я маю в районі шістдесяти вже підрощених особин грецького горіху. І одразу хочу сказати, що для агресивних коментаторів, що я не являюся ніяким ні спеціалістом, а навіть назвав би себе профаном у вирощуванні грецького горіху. Але як би там не було, це відео може стати вам посібником і таким практичним відгуком відносно даного бізнес-напрямку, навіть так сказати. І, можливо, хтось може дати якусь корисну пораду, хто має досвід в вирощуванні даного, даного дерева і взагалі горіху як в промислових масштабах, то буду дуже вдячний. Створимо на базі цього відео такий ідея свого роду горіховий хаб. Хто щось може корисне порадити, будь ласка, напишіть. І для того, щоб відео мало якусь структуру, от поділю його на три частини. Перше – це ідея взагалі закладки даного саду. Друге – це моя технологія вирощування, яка, наголошую і повторююся, може діаметрально відрізнятися від того, що в нас є на сьогоднішній день в плані промислового вирощування горіхів, в плані того, що пише книжка. Просто от поділюся своїм досвідом, розкажу, що я робив. І третє – це, звичайно, економіка, моє улюблене, тому що я не являюся прихильником такої ситуації, як робота заради роботи. Якщо ви витрачаєте свій час, натираєте ще одні мозолі на руках, то ви повинні розуміти, я вважаю, принаймні, можливо, моя суб'єктивна думка, ви повинні розуміти, для чого ви це робите і що ви будете мати на виході. І так, ідея саду заклалася дуже просто, тому що я мав город, і так як я не займав, не збирався вирощувати на ньому там картоплю, цибулю, і для того, щоб він не гуляв, я вирішив закласти садок. Це було прямо напроти будинку, я розумів, що якоїсь хімії я тут використовувати не буду, тому в мене свого роду органіка, в силу того, що дуже багато сусідів, людей, дітей, які ходять, ну, тулити тут раундап або якісь системні контактні інсектициди, ну, не, неправильно. Тому, можна сказати, в мене органічний сад.
Так, зараз коротенько по технології вирощування, що я робив і як. Так, перше, що було, це шість років тому. Ідея була досить простою для того, щоб підготовити безпосередньо ґрунт. Що було зроблено? Із розрахунку по тоні на гектар селітри та класичної нітроамофоски ен пе ка шістнадцять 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 внесли відповідно на двадцять сотих по двісті кілограм. І ще з аграрної академії я пам'ятаю, що таке плантажна оранка, тобто оранка, яка використовується під сади, тобто десь більше сорока-сорока п'яти сантиметрів. Зрозуміло, що такого агрегату, щоб так глибоко виорати, в нас в господарстві немає, тому що ми садками не дуже займаємося. Є в нас, в принципі, абрикосовий сад, яблучний, невеликий, там по пів гектара. Але, тим не менш, ми оці всі добрива, максимально, звичайно, плуг кун, ми його глубили, пхали на той світ десь місцями до тридцяти п'яти сантиметрів, все це діло припахали. Так як ви розумієте, що це напроти будинку і е, взагалі на вулиці дуже багато сусідів, то е, працювати будь-якими зе зе ер, тобто засобами захисту рослин, е, ну, в мене просто права немає та й бажання того, щоб тут людей травити і самому цим дихати. То в мене, можна сказати, органічне виробництво горіха. І е, для того, щоб підготовити, е, ну, більш-менш почистити саму площу, то, е, здається, разів п'ять культиватор забігав, і за сезон ми під паром його тримали і культивували. Потім сам відносно селекції, багато людей мені рекомендувало українську селекцію в силу того, що, так як мені сказав один дядько, який в цьому плюс-мінус розуміється, каже, ти ж там не, не розраховуєш на якийсь нановрожай або якийсь нішевий горіх, то візьми звичайний український сорт Корженко, і він буде таким свого роду дворнягою. Тобто в будь-яких умовах він якийсь середній врожай буде давати. Знайшов я його на той час, пам'ятаю, у місті Мелітополь, це дуже далеко від мене, і погнався туди, придбав саджанці, і ми їх висадили. Як ми їх висаджували? Це квадрат п'ять на п'ять, тобто не повинно бути горіха п'ять метрів вправо, п'ять метрів вліво. Тобто от на грубо двадцять п'ять квадратних метрів це плюс-мінус продуктивна площа живлення може бути для отримання врожаю, як я думав тоді. І одразу мене попередили, що якщо п'ять на п'ять, то це вважається густо насаджений горіх, потрібно вносити постійно добрива. То кожного року по мерзлоталому горіховому садку, отакому вже, нагадаю, що тут двадцять сотих і десь шістдесят особин в середньому, п'ятдесят сім чи п'ятдесят вісім, якщо бути точним.
То я кожного року по мерзлоталому вношу по сто сто п'ятдесят кілограм. Там відверто скажу, що в господарстві там залишається десь по, по закромах. Садово-городня бригада відеречком на прицеп вибирає, і навіть отакий от селітру разом з нітроамофоскою, такий свого роду дисбаланс по живленню. Я одразу попереджав, що не являюся там майстром спорту по вирощуванню грецького горіху. І отак ми оце вносимо. Також культиватор забігає от з підприємства, якщо невеличкий культиватор десь пробігає, то я кажу хлопцям, щоб заїхали, і отак проходять в оцих міжряддях. Тут п'ять метрів, якраз з чотирьохметровим агрегатом вони легенько проходять. І буває, то для того, щоб він був от в такому чистому стані і йому не заважало, то садово-огородня бригада, от там, де не дістав культиватор, десь два рази за сезон прошаровую. Повторюся, що ніяким, нічим я, ні, ні інсектицидами, ні, ні фунгіцидами не працюю, для того, щоб зайвий раз прям під хатою не, не дихати З З Р. І от знову ж таки органіка. Тобто маємо п'ять на п'ять квадрат і постійно кожен рік його підживлюю. Також відносно технологічних моментів, от на, на п'ятому році, зараз про саме критичне скажу, це так як мені говорили, що от сорт Корженко та взагалі грецький горіх уже з п'ятого року починає плодоносити. Можливо, я щось зробив не так. Я запрошував людину, так склалося, що знайомий, який купує в мене насіння соняшнику, в нього є горіховий сад, він мені каже, ти зробив помилку, ти його густо дуже насадив, якби от ти насадив десять на десять, то вже мав би горіхи. Але справа в тому, що так як горіх, мені говорили, що саджанець трьохрічний, а я його купував і зараз уже горіхам по п'ять років, відколи вони в мене ростуть, то теоретично їм вже по вісім років, <laughs> то, скажу чесно, ні одного горіха ще звідси не було. Так, можливо, десь там як упав, але можна сказати, він ще не плодоносить. І так як уже практик мені сказав, що реально отримувати якийсь плюс-мінус середньостатистичний врожай горіха можна на десятому році. Тобто, що ми маємо? Також от цікавий момент, рекомендували мені, не знаю правильно чи неправильно, це я зробив, можливо, хтось знає, напишіть, сформувати крону, для того, щоб він пер уверх так по-народному, то ми буквально по-свіжому провели підрізання от зараз і от таким розчином обробили, щоб вони тут, ну, далі гілки не росли, а щоб горіх йшов уверх. Тобто підживлення, культивація і підтримка його в, в гарному стані. От ви можете бачити горіх, до речі, от цікавий момент. Це трьохрічний саджанець, от вони такі середньостатистичні. Саджанець трьохрічний і п'ять років росте. Отак вони виглядають. Тому що часто от люди, які займаються пропагандою даного бізнесу, то вони часто говорять, на п'ятий рік ви вже будете мільйонерами. Ну, виходить, що неправда. Це власний досвід, можливо, я щось зробив не так, але суто із таких абсолютних основ взагалі вирощування будь-якої культури, то Конкурента по площі живлення немає, тому що е, повністю, бачите, тут ну, чисте, трошки от є бур'яна, ну це на швидкість не впливає, в бурдеях воно не росте. Е, площа живлення кожен рік підживлюю, то е, вже п'ять років у мене, а якщо брати вік саджанцю, якщо правда, що йому було три роки, то на восьмому році ще немає. Отака ситуація. Підрізання і тримати в чистоті. Площу живлення, від, виходячи з того, що я розумію вирощування культуру, це ну, ми займаємося іншими культурами, знаєте, на каналі, там хто підписаний, хто не підписаний, можете переглянути. То конкурента забрав, площу живлення створив і отаку ситуацію маю. На восьмий рік ще немає жодного горіха. Це, я знову ж таки повторюся, в першу чергу для тих людей, які думають, коли, ну, відносно інвестицій і її окупності. То чесно скажу так, якщо, вибачте за слово, інакше не скажеш, вже за п'ять років, відколи сад росте, то ми тут плотно напиздячились, багатенько вже, якщо б додати, немало внесли добрив, то поки горіха немає. Зараз розповім про економіку даної ситуації. Так, зараз от вибрав таку локацію, де на подвір'ї в мене росте отакий вже горіх, йому, напевно, років п'ятнадцять-двадцять. І в цьому році я зробив експеримент, ми зібрали весь горіх, перебили його. І для того, щоб хотів зрозуміти, який взагалі є потенціал у цього садка, от на прикладі такого вже дорослого горіха і як він плодоносить. Скажу також, вибачаюся, горіх сорт не Корженко, а Кочерженко виявляється. Я тільки що це згадав, але вже по, по запису відео. Тому, знову ж таки, вибачаюся, Кочерженко. Не знаю, що це за сорт і що це за селекція, тому що я ще в школу ходив, коли його садили, але тим не менш він великий, дарує тінь влітку і нормально плодоносить. Так от, кашки нам вдалося зібрати за такого величезного горіху в цьому році п'ятнадцять кілограм. п'ятнадцять-сімнадцять кілограм, отак, можливо, щось трошки відійшло, можливо, не весь зібрали, щось на дорогу впало, переїхали машини, але десь сімнадцять кілограм горіха, кашки от можна зібрати із такого великого горіху. Це абсолютно практичний приклад. Можливо, в когось більше, може в когось менше, але я от за що купив, за то продаю. Тобто, теоретично, давайте порахуємо. Я, якщо в мене є шістдесят горіхів, і в нормальний середньостатистичний рік я, вони колись таки будуть давати по п'ятнадцять кілограм кашки, тобто я буду мати на виході дев'ятсот кілограм, практично тонну кашки, ну беремо там вісімсот кілограм. І відносно ринку реалізації. В Україні навіть, чесно скажу, не знаю, по чому зараз його закуповують, тому що так, в силу того, що я Працюю з імпортно-експортними операціями, я вивчав його експорт за кордон. Навіть так якось доля підкинула людину, яка на території Польщі і Румунії приймає саме цей горіх. І ціна в середньому, в залежності від, зрозуміло, там в ньому ж також є якісь кількісні, якісні показники, але мінімум, за що його можна там реалізувати, це вісім тисяч євро за тонну, вісім євро кілограм. Це от така от в цьому році була ходова ціна от на території Польщі та Румунії, про яку мені називала людина, яка його там закуповує. Тобто, теоретично, якщо е, горіховий сад, який має площу двадцять соток, який вже колись таки почне плодоносити, тому що ще поки нема ні одного горіха, я ж кажу, вже п'ять років вони ростуть, але коли він почне плодоносити, якщо буде давати середньостатистичний врожай в п'ятнадцять-сімнадцять е, кілограм кашки з одного горіха, то в теорії, якщо його реалізувати за кордон, я відняв логістику, відняв експортне мито, то десь виходить там шість євро. Тобто, розумію, що що це в нас виходить, вісімсот кілограм, то десь до п'яти тисяч євро чистими можна отримати на двадцяти сотках в рік. Ну, це дуже крута рентабельність, тому що якщо е, порахувати, наприклад, двадцять соток е, і помножимо на п'ять, тобто так, щоб отримати гектар, якщо з гектару горіха, якщо його самому виростити і його експортувати, а, до речі, ще така ціна була обов'язковою мовою, це органіка. Так як у мене немає жодного зе зе ер, то е, не використовую, то він може підлягати під дану ситуацію, органічний горіх. То якщо це гектар, то з гектара теоретично можна в рік отримувати двадцять п'ять-тридцять тисяч євро. Але це знову ж таки, я вже в тисячний раз скажу, це теорія. Поки що я туди <laughs> тільки закопую там гроші. Ну, така ситуація. Відносно того, що, можливо, хтось знає, по чому, от бачу, постійно будочки на базарах стоять, люди купують, закуповують горіх, по чому його закуповують, то напишіть, будь ласка, теж цікаво. Отака от ситуація. Я дуже надіюся, що це відео було корисним в першу чергу для тих людей, які вагаються, закладати сад, не закладати горіховий сад. Тому що, скажу відверто, це мій практичний такий відгук. Я ну, ні в якому разі не ставив за ціль когось щось навчити, тому що от просто ділюся, тому що сам не вмію. І поки що не вийшло. Я дуже надіюся, що в цьому році, можливо, він буде плодоносити після наших деяких втручань, я ж кажу, формування крони і так далі. Але основне, що я вам можу сказати, це те, що якщо хтось вірив в те, що він посадить горіх і через два роки, там трьохлітній саджанець, через два роки він вже почне на ньому заробляти, то це, ну, це, це неправда.
І це дуже така довгострокова інвестиція. Чи підписав би я під промислове вирощування горіха? Зараз точно ні. Але, можливо, коли трошки щось от вийде на, от, на ці мікромоделі, на двадцяти сотих, я хоч щось зароблю там шляхом експорту е, даної ситуації, то думаю, що, можливо, якихось там пару гектар з'явиться. Отака ситуація. Тому е, всім бажаю гарного настрою, всім бажаю щастя в душу, здоров'я в тіло і миру в небо. І хочу вам всім сказати, що кожна ідея має місце бути. Страшно, коли немає ідей. І в цьому році, якщо вже він буде плодоносити, я обов'язково покажу весь процес е- збирання, лущення, експорту, поділюся контактами, куди його можна експортувати і як це взагалі не важко, там немає нічого складного, тому тим людям, яким цікавий грецький горіх як бізнес на такому якомусь плюс-мінус організованому рівні з кінцевим покупцем за кордоном, то підписуйтесь на канал, абсолютно щиро, відверто поділюся з вами цією ситуацією. Всім гарних врожаїв, всім добра!